Всім привіт! Сьогодні п'яте грудня, на вулиці чудова погода, сонячно, гарно. Ми з Алісою йдемо в китайський магазин. Хочемо подивитися, що там є до Нового року.
Я тоже снимаю влог.
Я... Так, Аліса також знімає свій влог. <laughs> А ми хочемо подивитися, що є до Нового року, та в цьому році мріємо та плануємо прикрасити також нашу квартиру. Так, а ще ми сьогодні зайшли в аптеку. Нам подзвонили, що приготували сироп для Аліси, омепразол. Тому з сьогоднішнього дня будемо приймати нарешті цей препарат. Я сподіваюся, що стане краще. Бо сьогодні зранку Аліса знову почувала себе погано, тому залишилася вдома. Не пішла до школи. А попереду вже канікули, ну не канікули, але три дня, три дні будуть вихідні, святкові.
Ты же сказала пять.
Ну, три дні буде, це середа, четвер та п'ятниця. Це будуть е, свята та субота та неділя вихідні.
А, а что суббота и неделя?
Тому п'ять.
Неделя.
Субота та неділя. А, а, а що чому? <laughs> А? Так, поки Аліса там обирає щось собі. Дивіться ціни на капці домашні.
О, пачки.
вісім вісімдесят, сім сорок. Так, ну вибір дуже великий. Ось ці мені сподобалися для Аліси. Різні є. А вдома ж в нас підлога ця із плитки. Тому холодно. Потрібні домашні капці.
Как мне идет?
Угу. Сьогодні дуже тихо музика, тому можна знімати. А до цього так голосно її включають, що вмикають, що може YouTube просто забанити за авторське право. Так, дивіться, новорічні, новорічна білизна. А ось це найцікавіше. Це в когось може бути такий модний чоловік. Шок. За євро дев'яносто можна зробити свого чоловіка модним.
Смотрите, какой фетр нашла.
Так, ось такі новорічні всякі прикраси.
Так, іграшки два п'ятдесят. Ну, це такі досить примітивні. два сорок. Червоні дуже гарні. Гарно, дуже багато людей сьогодні в магазині, всі готуються до свята. Йдемо в інший. Так, а тут штучні ялинки. Ось ця дванадцять сімдесят. Тут що? двадцять чотири сорок. Ну, ось ці гарні. Прям ті, ну, не такі якісь, особливо ось ця. Ой, наче лежала десь. <clears throat> Дуже-дуже довго, двадцять сім євро. А ось ці гарні. Ось ця мені сподобалась. двадцять чотири сорок. Метр двадцять. Ця тридцять шість євро. Ну і великі. Дуже гарні ялинки. Аліса без мене поїхала. Чекай, доня. Знову переривається. Господи. Аліса десь вже побігла. Так, тут також є Белен. Тут також є Белен. Таке е, відчуття, що я вам розповідала. В магазинах е, виставляють такі мініатюрки, мініатюрні будинки, людей. І ці мініатюри відображають народження Христа. Ось бачите? І я насамперед, я так розумію, що вони навіть якийсь конкурс влаштовують. Тому що взагалі я думаю, що ось там, дивись, бачиш, де фонтанчик, що воно повинно працювати. Ми з Алісою в центрі міста йшли, і там людина готувала тільки, ну, ось ці всі мініатюри виставляла. І жіночка нам сказала, що ввечері вмикають і буде працювати фонтан, люди будуть рухатися, щось там працювати. Коротше, така ось красота. Це в Гранвія таке можна побачити. Так, дівчата, ще ж хочу вам показати цей препарат, який зробили нам в аптеці. Дивіться, тут написаний наш рецепт, що необхідно приймати чотири мілілітри кожних дванадцять годин та на протязі тридцяти днів. Зберігати необхідно в холодильнику плюс два, плюс вісім. Написано навіть ось Аліса, її е, прізвище. І що мене зацікавило, я думала, що зроблять просто омепразол, а зробили ще й додали смак полуниці. Нічого собі. Я думала, що він буде просто гіркий, і я не знала, що я буду з нею робити, як їй буду давати, але зробили навіть зі смаком полуниці. Взагалі супер.
Аліса прийняла омепразол, їй нарешті стало краще, каже, що взагалі не нудить. Мене це, я так зраділа, тому що я так переймалася. Ми завтра будемо святкувати День Святого Миколая. А як вашій сім'ї? Чи дев'ятнадцятого грудня ви відмічаєте, чи шостого? Напишіть, обов'язково поділіться в коментарях. Я бажаю всім гарного вечора, чудового настрою та побачимось у наступних відео.